Мінітрактор своїми руками. Задній мост для міні-трактора. Значить, взяв я УАЗовський мост за основу. Короткий чулок із заднього моста взяв. Оце він, виходить, із редуктором з усім. Потім взяв короткий чулок <clears throat> переднього моста УАЗовського. Тільки єдине, що прийшлося зробити, це флянець, на який прикручується ступиця. Ось такий флянець. Я його просто, як видно, тут шов, приварив. І ось сюди поприхвачував гаєчки на десять, щоб можна було прикрутити цей весь механізм, де тормозний барабан і все остальне. Як ось тут на рідному. Це ось рідний. <clears throat> Оце передній приварений. Полуося в задньому мосту. Одна рідна, друга укорочена. Поїхав до токаря. Не пам'ятаю тільки на скільки сантиметрів. Обична задня УАЗовська. Токар вирізав і соєдинив, скажімо так, а я просто обварив. По центрах задній мост до міні-трактора получився сто три сантиметри. сто три з половиною. Між колесами получається десь вісімдесят сантиметрів. Десь вісімдесят два. Від трактора. Зразу після моста прикручена роздатка УАЗовська, тільки вивернута. Сюди повинен під'єднуватися передній мост, якщо по штатному УАЗовському. Далі і прикручується сюди жигульовська коробка. Тобто за рахунок роздаточної коробки я просто змістив і підняв цей флянець з'єднання, щоб підняти коробку жигульовську і поставити по центру.
Передня балка міні-трактора зроблена із частин моста УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Значить, взяв я поворотні кулаки і з'єднав їх між собою трубою потрібного діаметру і потрібної ширини. Другий флянець переднього моста приварив по центру трактора, прицепив ступицю і ось таким ось чином зробив <clears throat> передній мост, щоб качався. Безприводний, просто передня балка. Передня балка качається на ступиці УАЗовській. Далі поворотні кулаки з'єднані укороченою поворотною тягою, яка з'єднує рідний УАЗовський мост, просто я її укоротив. Але є можливість регулювати розвал чи сход, схождення, наверное, правильно. Далі стоїть рідна УАЗовська тяга, яка з'єднує сам рульовий, рульову сошку із сошкою на УАЗовському рульовому механізмі. Рульовий механізм міні-трактора складається із руля із ВАЗ двадцять один тринадцять, який валявся вдома. За сто з чим-то гривень купив я в інтернеті, ну це вже було давно, правда, рульову колонку, походу з сімерки із двома хрестовинками, тобто з таким карданчиком. Потім приварив я сюди шліцеву часть із мотоцикла М Т, із вилочки такої. Е, значить, сам рульовий е, редуктор із автомобіля УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. У мене був без шліцевої частини, тому я з'єднав таким чином, що приварив сюди кардан з М Т і потім з'єднав рульову колонку із сямоки і руль з копійки. В майбутньому думав зробити е, регульованим по висоті за рахунок того, що тут ось поставить, наприклад, дві якісь петлі і там або винт, або просто фіксатор. Поставив, в якому треба положення, і зафіксував руля.
Передні колеса, значить, буду робити із такої пластини, прикрученої на п'ять болтів і привареної ступиці Жигульовської. Отак. Вже в задню частину УАЗовської роздатки планував сюди поставити, ну, наприклад, УАЗовську коробку, і на цю сторону вже б можна було робити вал отбора мощності із дуже великим діапазоном швидкостей і реверсом. І можна було б користуватися ВОМом навіть на стоячу трактора за рахунок від'єднання переднього моста, тобто вже фактично заднього моста міні-трактора. Привід міні-трактора планувався із двигуна китайського чотирьохскоросного мопеда сімдесятикубового. На даний момент у мене там лідер написано. Воздухан з яви, мабуть, якоїсь. Бачок із мопеда Верховина. Двигун з коробкою з'єднувався за рахунок цепа. З тої сторони я з'єднав жигульовський диск щеплення з е, зірочкою, та що ставиться на заднє коліща мопеда Альфа чи Дельта. <clears throat> Далі я з'єднав іще на цю сторону коробку з М Т з шліцевою частиною і можливістю під'єднання масляного насосу Н Ш. Ось шліцева частина і отвори. Тобто сюди ставиться Н Ш тридцять два. Коробку з М Т я ставив для того, щоб була можливість вибору діапазону швидкості для крутящого моменту насоса Н Ш. Тобто тут чотири швидкості і тут чотири швидкості, і гідросистему можна вимикати за рахунок МТовської коробки. Такий Н Ш тридцять два. Отак під'єднується Н Ш тридцять два. чотири болта кріплення і шліцева часть в шліцеву часть.
Через отаку переходну плиту з'єднуються коробки. З тої сторони шліцева часть із дисків сцеплення з М Т Дніпр, щоб став первічний вал, сюди міг стати. Получається <clears throat> такий бутерброд. Значить, диск щеплення, потім приварена зірочка і е, шліцева частина із дисків щеплення з двох штук М Т. Получився отакий з'єднувач. Оттуда первічний вал з коробки і отсюда первічний вал з коробки. А приводиться цепом. Так виглядає привод. Зірочка, шліцева часть з М Т з дисків, щоб ставити МТовську коробку сюди. Ну а з тої сторони диск щеплення. Такий от бутерброд. Натяжник для цепа зроблений із жигульовської помпи. І всередині, тобто я взяв за основу вал, там всередині два двісті других підшипника і зірочка, напевно, з мопеда. І за рахунок цього попускаються тут болтики і можна натягнути цеп, щоб не болтався. Механізм перемикання передач зроблено за рахунок тяг, ось таких. Потім тяга йшла сюди і на подлокотник. І за рахунок передвіження воно клацає вперед-назад. Газулька також планувалася ручна, що фіксувалася за рахунок тут ось така уголок і болтик. Зажимаю і усилие газа, щоб при вібрації він не скидався. Тормоза на трактор планував зробити із старих УАЗовських педалей щеплення і тормоза. Ось таким чином вони в заводському з'єднанні. Ось туди приварив трубочку і поставив їх сюди. Тормоза планував зробити правий і лівий, для того, щоб можна було, якщо трактор десь пробуксовує, якесь колесо притормозить одне, праву чи ліву, і щоб почало крутитися інше.
Сюди повинні ставитися, ось тут вже є зроблені отвори, гідроциліндри, зчеплення із е, УАЗа чи з газелі, щось таке. Відстань між центрами коліс переднього і заднього, між центрами, між осями, планується сто сімдесят три сантиметри. Ширина, значить, колії по центрах сто три з половиною задніх колес, внутрішні вісімдесят два, наружа сто двадцять чотири. Педаль зчеплення з Жигуля, з копійки, старенька, просто ось таким ось чином сюди зафіксована і зроблений ось отак ось механізм тросовий. Тобто ось трос із ручника чи зчеплення Жигуля, не пам'ятаю. Ось такий механізм зроблений. Тобто цей болт открутив і трос витягується. Але зчеплення легеньке. На рама шістдесят п'ять сантиметрів.